Всім привіт! Вітаю на каналі! І це відео по готовим роботам. Покажу, що ще встигла підв'язати. Вже останній тиждень лишився, буду, напевно, вам знімати побільше таких не дуже довгих відео, бо потрошку-потрошку кожного дня дороблю іграшки, і великі, і маленькі, все збираю, тому буду вам показувати, що сьогодні доробила, що вже є готового, бо не знаю, чи встигну я потім вже, коли буде дуже багато іграшок, все відзняти, бо будуть останні дні і треба буде все поскладати, підготувати, перерахувати, тому буду, напевно, вам підзнімати ось такі не дуже довгі відео з готовими роботами, що на сьогодні встигла зібрати з того, що нав'язала, бо я вам розповідала, що в мене такий збирається вже трошечки пакуночок з недов'язаними роботами, що недооформлене, щось недоклеєне, у когось нема вушка, в когось нема хвостика, то все збираю і буду вам показувати, що з цього наробила, нав'язала, що з цього зібрала. Почну з ось таких котиків, такі гарнюнькі. В мене був колись, я вам показувала такого одного котика, якось в мене ця схема, трішечки я її відклала, не зробила багато таких котиків, хоча вони доволі милі, і там в схемі багато є різних варіантів забарвлення, вже готові фото, і розписано, де що міняти. Якось я трішечки зависоко поставила, о, отак. Де що міняти, де як вив'язувати, щоб були різні котики. Майстер-клас називається якось «Кошенятки». Я його також знайшла в Пінтересті, здається, або в телеграм-каналі. По в'язанню це якийсь переклад з іноземного майстер-класу. Тому, не знаю, ось «Кошенятки» воно називається якось дуже дивний нік у автора. Якщо буде цікаво, я вам напишу, бо я його не запам'ятала. <clears throat> Не хочу, як то кажуть, ображати людину, неправильно кажучи нік. Тому, якщо буде потрібно, там якийсь іноземний, до речі, показую. Присвятила манікюру своєму трішечки часу, бо мені дали світло і на цілий день я Читала в телеграмі, що буде цілий день світло, вирішила так, все відкласти в сторону. Буду робити манікюр, бо потім буду з огризками ходити недоробленими, тому вже зробила собі такий, у мене наче котяче око, якось так називається, лак, вже такий більш новорічний. Знаю, що в мене є тут прихильники мого манікюру, показую. Також приділили час. Ось. Ну і котики. В мене такого котика забрали, якось нагадали мені за цю схему покупці. Я так, о, ви мене часто питаєте, ой, я вас там колись бачила в одному з відео, а потім його немає, цього брелочка, іграшки чи ще щось. Друзі, я їх просто гублю. У мене наче і є перелік схем, але у такому потоці, коли я активно готуюсь до якихось маркетів, а особливо це, наприклад, які присвячені святам певним, як Новий рік. Тут зараз в голові сидять одні ельфи, гноми, якісь Дід Морози, сніговички, і якось ці котики, песики, зайці, вони випадають в мене просто з голови, що в мене є така схема, що вона в мене колись була, потім я її знаходжу, передивляюся фото, відео, якусь свою сторінку, потрапляю на ці фото і така, о, в мене ж була ця схема, чому я її не роблю, вони ж були такі класні, і я до неї повертаюся. Тому вони в мене пропадають з каналу на деякий час. Це не через те, що вони якісь непопулярні, не гарні, якісь не такі, їх не купують чи ще щось. Просто я їх серед своїх мільйонів схем просто гублю. Як, наприклад, оцих ведмедів, які я вам показувала з акрилу, я їх просто, наприклад, минулого року я просто про них не згадала. Вона дуже класна, мені дуже подобається, але у такому швидкому темпі новорічному, святковому, і коли треба ще символ року багато в'язати, то в мене просто з голови випадають деякі ідеї, які я така, о, прикольно, о, прикольно, але вони в мене випадають з думок і губляться. Я вже їх і зберігаю, і записую, але це не сильно мені допомагає. Тому ви, коли пишете там, ой, у вас були такі там песики, котики чи ще щось, а чому їх немає? Я їх просто гублю серед своїх схемок. Нічого не можу з цим зробити, я не знаю, як це систематизувати. Можливо, якби в мене їх не було так багато, бо в мене, наприклад, на такі мої великі брелочки, ну, мабуть, схем 60 саме звіряток. А скільки варіантів і що з цього можна ще зробити Наприклад, котика можна і тигриком зробити і тому подібне, то ще більше виходить. А комбінації кольорів просто неможливо порахувати, тому я їх іноді гублю. Так, якось я відволіклась трішки від теми ролику. Так, показую котика. Це до того, що в мене таких котиків не було. Я одного вам показала колись і все. Бо якось я їх тоді не нав'язала багато. Одного спробувала схему, потестувала. Мені вона, в принципі, сподобалась. Дуже проста схема. Тут все цільно в'язане, ніжки тут вив'язуються, хвостик тут лишається отвір, з якого потім вив'язуються, хвостики пришиваються. Тут окремо тільки вушка вишивають, ну, і то. У котиків частіше за все ось такі вушка, вони вив'язуються по готовій іграшці, тому нічого такого дивного чи якогось такого нестандартного у цій іграшці немає, і дуже милі котики виходять. Тому вирішила підв'язати, якраз мені за неї нагадали, купили такого котика і нагадали за цю схему, і я підв'язала ось такого, як сіамського котика, і ще зробила ось такого сіренького зі смужечками. І така варіація, і ось така зі смужечками є у схемі прописана, як міняти пряжу, де в якому рядочку, скільки стовпчиків, все у схемі є. Я нічого свого тут не додавала, в плані не редагувала. І ось такий котик в мене вийшов. Тут я поставила 10 мм оченята, а тут поставила 12. Не знаю, які вам подобаються більше. Мені здається, що вони просто по характеру різні котики, тому отак вирішила поставити різні оченята, різне оформлення. Тут вуса не додавала, бо на такому, мені здається, їх не буде дуже видно. Подивіться, які такі, це такий, знаєте, серйозний котик. Мені здається, такий серйозний, а це більше такий веселунчик. Мені клієнтка написала, що хоче такого котика, бо серед всіх моїх котиків, яких я їй фото висилала, в нього було добре обличчя. Ось так. Тому вираз обличчя також кожен клієнт підбирає під себе, під свої якісь вподобання, тому отак. Так, зв'язала і доробила ось таких котиків. Ще зв'язала ось такого оленя. У мене він такий буде, як іграшка, міні-іграшка. Він більший за мої брелоки.
Ось такий гарнюнький. Я його побачила в інстаграмі, там схема на 3 чи 4 малюків, наче майстер зараз у Польщі, але майстер-клас був на українській мові, тому мені був доступний там десь в інстаграмі, в якій сторінці. Не запам'ятала яку сторінку, ну нічого. Трішечки тут з ріжками помучилась, бо якось вони в мене не виходили їх вив'язати, але таке в мене оленятко з ріжками. Я його вам зараз поміряю, зараз знайду лінійку. Так, знайшла лінійку. Давайте без ріжок, десь 11,5 см у мене вийшов. Тобто доволі такий невеликий розмір, буде в мене як міні-іграшка, такий гарнюнька. Зробила йому такий шерфульку красну, червоненьку, хвостик, ось таке гарненьке. Мені ще написали, що питають, все ж таки багато хто питає за змійок, тому, окрім того, що я намагаюся доробити все, що дороблю, ще, напевно, сяду, підв'яжу змійок. Знаєте, як ото в останній момент впригнути в останній вагон, буду ще дов'язувати змійок. У мене й декілька ще було в планах, але не так багато, ну, бо по ходу буду робити ще більше змійок, тому що їх питають. Так, такого оленятку зв'язала ще трішечки таких великих брелоків, доробила, утяжечки, білочки, ось таким гарненьким єнотам. Такі мої малючки. Це моя перероблена схема. Як і лисичок, так і єнотів я переробила схему з... І ось такі малюки в мене виходять. Такі гарненькі, такі лапульки. Тут також десятка оченятка. Вив'язую, вишиваємо такі білочки, щоб було більш, також, бачите, наче різні емоції у іграшок. Хоч і майстер один, а ось емоції і різні виходять іграшки. Так, ось таких єнотиків зв'язала. Також купила ж сіренького, то вирішила, треба підв'язати єнотів. Зробила ще ось таких змійок. Я вам показувала, розповідала за те, що буду робити кульку, змію. Показую, що в мене вийшло. Ось така краса. Так, давайте я це посуну трішечки. Ось, подивіться, яка милота.
Тут в мене розшила її бісером, прикрасила такими стразами. Ось така милота. Подивіться, яка гарненька змія. Бачила майстер-класи на схожі іграшки, але мені там не сподобалося, як зв'язана кулька, як змія. Мені дивилися різні майстер-класи на змійок невеликих і все ж таки вирішила робити свій варіант, бо мені там не подобалось, як виглядає голова змії, як... Ну, нічого складного тут немає, тому вирішила, чому би не зробити щось своє, придумати тут не так вже і складно. Прикрасила ось так от, щоб воно все сяяло. Поки що зробила лише такі дві кульки. Ось ще одну покажу. Має бути три, поки що дві. Третя ще не дороблена, там пів змії і все. Бо наче нічого складного, але змійка через те, що вона в'язана в мене з Gazzal Baby Cotton, то вона доволі така мілка в'язка, то доволі так, ну, декілька годин треба буде над нею посидіти, аби зв'язати. Але вони дуже класні, подивіться, яка милота. Мені здається, що прикрасити ялинку або навіть просто як декор поставити такі іграшки буде дуже класно. Хто мене питав за такий варіант, як вам моя варіація, так скажемо, <laughs> на такі іграшки, подобається вам чи ні? І напишіть, хотіли б майстер-клас чи ні, поки в мене є ще кулька, думаю, і розмірковую над тим, записувати вам майстер-клас чи ні. Напишіть взагалі, як вам, хотілося б майстер-клас на таку кульку чи ні. Що ще зв'язала, покажу. Доробила трішечки своїх таких середніх брелочків. Ось таке зайченятко зробила, і за схожою схемою в мене є ще ось така лягушечка. Також в мене їх немає в наявності, потрошки дороблюю. Ось такі гарнюнькі. Так, ще вам казала за те, що не знаю, куди прилаштувати свої бубенці, які я вам показувала з іграшками на ялинку. І в мене вискочила тут одна ідея, прям я дуже її захотіла зробити, то буду намагатись встигнути зробити.
Ще в мене тут не заплановано натхнення повело зовсім не в ту сторону, яку я планувала, і знайшла дуже класні іграшки за однією схемою. Ну, майже однією, там, звісно, відрізняється трішечки, але вони плюс-мінус одного формату будуть. Я прям дуже захотіла деяких звіряток зв'язати, у мене прям натхнення на них, тому буду їх в'язати. Ну, не зовсім на те <laughs> натхнення, не на змійок, не на якісь новорічні, а от прям дуже захотіла їх зв'язати. Ну, я вам казала, якщо в мене натхнення є, я його не спиняю. Нехай буде, значить так має бути. Ще підв'язала авокадо, я вам за них казала. За середнє моє авокадо закрило. Також підв'язала дві штучки, в мене, здається, одна ще є. То буде, ну, якась кількість є. Так, і з середніх ще зробила ось таких пандьонишей. Зробила, а потім побачила, що щось схоже в ютубчику, але робила не за тим майстер-класом. Вже потім, коли зробила, вони в мене без вишивки і карабінчиків лежали, чекали свої носики, а потім вже передивлялась YouTube і побачила схожу схему на таких пандьонишей. А знаєте, мислі сходяться в деяких майстрів одночасно, і це, в принципі, нормально. І ще підв'язала капібарок. Якось, не знаю, в мене на них чи натхнення немає, чи що. Зв'язала їх буквально декілька штучок, і в мене ще закінчився, знаєте, ось такий коричневий. Лишився такий дуже-дуже темний, або ось такий махнатенький бурса. І він такий доволі товстенький, але все ж таки ось 5 штучок я капібарок підв'язала. Да, і що, скоріше за все, вони тут будуть популярні, і потім я буду сидіти і казати: Валя, можна було їх стільки нав'язати, а ти сиділа, займалась незрозуміло чим. Ну, що я можу сказати? Ну, це моє таке, знаєте, не вмію відпочивати і абстрагуватись, тому якщо я хочу якусь відпустку, то я все залишаю і кудись треба поїхати, бо просто вдома відпочивати я потім буду думати, що ну, ти лежала на дивані, а можна було щось зв'язати у цей період. Тому це таке. Ну, маємо, що маємо. Ось таких капібарок 5 штучок я нав'язала. Також буде доповнення до моїх малечі, потрошку їх все ж таки завершую. Не дуже то їх багато, як не стільки, скільки б я хотіла, але скільки є.
Ну що, ось такі мої здобутки на сьогодні. Все, що доробила, показала. Пишіть, як вам ось такі змійки, бажаєте майстер-клас на них чи ні. Взагалі з майстер-класами, знаєте, я трішечки засмучена, що не встигаю зробити стільки, скільки б хотіла зробити. Знаю, що обіцяла вам майстер-класи на багато різних іграшок, брелоків, і якось трішки засмучусь. Не люблю, коли, знаєте, мене або чекають, або я щось обіцяю і не роблю. Але я багато не встигаю їх зробити. Наприклад, якщо я ось таку змійку для себе в'яжу, ну, приблизно годин там, я не знаю, ну, 3-4, то і майстер-клас буде в мене займати приблизно стільки, плюс редагування і тому подібне, то ось так майстер-клас вийде мені доволі багато часу. Ну і, в принципі, усі так іграшки, скільки в'яжу, стільки майстер-клас в мене і займає часу, плюс редагування. Я у цьому не майстер редактувати якихось відео, тому це в мене займає доволі велику кількість часу. І тому не встигаю записати стільки майстер-класів, скільки б хотіла, і ще при цьому в'язати. І це мене трішечки засмучує, бо я не люблю, коли я обіцяю і щось не виконую. Тому, напевно, на сторіночці зроблю такий собі список того, що обіцяла по майстер-класам, і буду його потрошку-потрошку закривати, щоб і ви бачили, які майстер-класи я пам'ятаю, які ні. Бо, наприклад, навіть, знаю, мені частенько пишуть за майстер-клас на добермана і ротвейлера. З ротвейлером обставини трішки краще, але я його ще не засняла, але я його протестувала в майстер-клас. А ось з доберманом я його в'язала буквально один-два рази, напевно. Один. Навіть один раз в'язала на виставку песиків. Його купили, мені навіть немає з чим порівняти, і майстер-клас в мене записаний умовно. Його треба протестувати, ще раз перев'язати, спробувати. Я не зовсім чітко записала майстер-клас, тому вибачте, будь ласка, якщо довго чекаєте, я буду намагатись зробити майстер-класи частіше і робити все залежне від мене, але ну, як буде. Вибачте за очікування, але ну як є.
Було б 72 години у добі, було б, звісно, простіше. Так, ну що, буду з вами прощатися, буду дороблювати і, напевно, засніму завтра, що дороблю сьогодні і що буде готово. Тому будуть такі невеличкі відео виходити, напевно, частіше, ближче до ярмарки. Знаю, що по таймінгу я трішечки запізнююсь, напевно, відео буде виходити вже коли я буду на ярмарці. Ну, як є. Дякую, що подивились це відео, за ваші вподобайки, коментарі, за підтримку каналу. Дякую моїм постійним глядачам і хто новенький, також не забувайте ставити вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо вам цікаво зі мною. І до зустрічі у нових відео. Побачимось!